Добрий день, друзі! Мої вітання вам із Туреччини. Сьогодні 2 листопада і погода нас продовжує радувати. Сьогодні було 28 чи 29 градусів. Сходили на море, зараз вам покажу, яка була ситуація на морі. Собаки зайшли в море трохи освіжитися, бо спекотно на сонечку. Ну, цей має господаря. Господар зараз вийшов у море на скутері, то він прибіг його провести. А оці живуть на пляжі. На пляжі, де ми зупиняємося, людей плаває дуже мало, тому що на нашому пляжі взагалі немає вже нікого. Готелі закрилися. От готель «Нарція» сьогодні вже не працює, лежаки прибирають. Поруч готелі працюють. Готель «Алегрія» працює, відпочивальників ще бачу багато і, як завжди, зранку грають в бочу. Прогулюється також вздовж берега багато ще людей. Ну, а от напроти нас така ситуація. Температура водички потроху-потроху спадає, мабуть, сьогодні 24,5 градуси. На вулиці температура повітря 28 градусів. Є невеличкий вітерець, але з моря виходити комфортно. Зараз прямуємо на зупинку і хочемо поїхати погуляти по Манавгату. Дівчата там ще жодного разу не були, але я, як завжди, працюю <laughs> екскурсоводом, можна сказати. У нас, мабуть, немає жодного дня, щоб ми кудись не бігли після обіду. Постійно треба десь іти, щось дивитися. Вже такий активний відпочинок <laughs> трошечки надоїв. Ну нічого, наступного тижня в мене вже буде робочий тиждень, так що дівчата ще будуть у відпустці, вони будуть ходити на море, а я буду працювати віддалено. За 35 лір і за 30 хвилин доїхали до Манавгату, вийшли на головній торговій вулиці і зараз йдемо, прямуємо в сторону річки Манавгат. Зараз подивимося, що тут по магазинам, потім підемо по протилежному боці. Людей багато, таке відчуття великого міста. Хоча Манавгат не дуже велике місто, але в зрівнянні з нашим селом, то тут так життя кипить. До сих пір прикрашене місто прапорцями. Це після Дня Республіки. Таке це свято, яке було 29 жовтня, Джумхурієт, називається День Республіки. 101 рік республіці. Дійшли до площі Ататюрка. Також висять прапори. Людей тут на цій площі не дуже багато, там трохи сидять, відпочивають в холодочку. А ми прямуємо далі. Зараз дійдемо до річки Манавгат. Дуже вона мені подобається. Такий колір води неймовірно синій. Зараз дійдемо до неї. Ось ми дійшли до річки Манавгат. Стоять яхти. Минулого року ми брали прогулянку по річці на яхті. Цікава така була прогуляночка. І ось такий песик відпочиває. Боже, який він товстенький. В цьому місточку постійно хтось грає на якихось музичних інструментах. Сидять зараз дітки, співають, грають на гітарі і просять гроші.
Запитали зараз вартість прогулянки на яхті по річці Манавгат 350 лір з однієї людини. Ну, ми не будемо вже прогулюватися, йдемо далі. Просто гуляємо вулицями і ходимо по магазинах, звісно. Зустріли ще кукурузку варену там продають. Зараз запитаємо, яка ціна.
Ціна
Кукурузи 70 лір за стаканчик. Малесенький стаканчик стоїть 40 лір. Знайшли магазин такий по гарним цінам плажіум. Ну, товар такий собі, ну, але можна деякі речі вибрати і доволі по гарній ціні. Наприклад, джинси дуже прикольні за 500 лір. І ось сорочки, наприклад, по 100 лір також.
А золотішка.
Скільки продається різного гарного. Таке нарядне все. Боже, які великі цепки. Зайшли в наступний магазин, називається Джаде Сіті. І ось тут джинси по 649 лір в різному асортименті, в різних кольорах. Так, ось такі. Так, дивимося. Ось такі теплі кофтинки по 500 лір. 449, 499. Так. Угу, спортивні топики по 119 лір в різних кольорах. А ось такі гарні штанці, такі як спортивні, 449,90. Написано, що це нова колекція. Так. Ось тут спортивні такі на флісі тепленькі. Яка в них ціна? 399,90. Ну, такий тут магазин з нормальними цінами. Так, чоловічі светрики. Яка ціна? Дивимося, ціни не видно. 549 лір. Такі, ну, на дотик як натуральні. Катончик. Так, такі ось чоловічі 549,90. Ось тут 599, 499. Так, дівчачі спіднички. Такі, як трохи замшеві чи велюрові, чи як вони там називаються, 459 лір. Нижче вона така з китицями 249,90. Ось таке пальто гарненьке. Ну, таке, не можу сказати, що приємне. І 1500 лір коштує. Ось така жилеточка. 259 лір. Чорний піджачок 400 лір. Ще спортивні штани по 399 лір, 349. Також в різних кольорах. З резиночкою внизу. Такі джинси модні 700 лір. І джинсова куртка 900 лір.
Ага, така сорочка 400, 499 лір. Така комбінована. Ось також жіночі джинси по 600 лір і по 700 лір. Літній варіант. Так, ось такий жіночий костюмчик 1000 лір. Так, джинси в чорному кольорі 800, 750, 700. Джинсова гарненька куртка за 1000 лір. Гарна. Ось тут цілий відділ в такому леопардовому принті. І блузки, і спіднички, і піджачок такий леопардовий. Я таке не ношу. Ну, от, наприклад, ага, це така. Це костюмчик, ага, топік і штани 700 лір. Ось такий гольфик 300 лір. Хто полюбляє леопардове, в цьому магазині є. Джеда Сіті називається. Так називається цей магазин Джеда Сіті. Я ж кажу, нормальні такі доступні ціни в ньому. Зайшли в магазин з солодощами, і ось такі гарні тут тортики є по 300 лір, по 500, по 150 лір. Така запіканочка гарна там ще ось такі смаколики, ось такі гарні тістечка. А, ось холодна пахлава 720 лір, еклери по 300 лір кілограм, мабуть. А ось по 75 лір, незрозуміло, це за штучку, да, мабуть. Смакота. І ще тут є вітрина з пахлавою, і ціни такі різні. Ось є такі маленькі крученики 280 лір, такі трошки інші 420, якась інша, ага, фісташкова 540, 350 ось така. І сама така смачнюча 750 лір з фісташкою, такою прям явно її видно. Зараз собі щось візьмемо і вип'ємо тут з кавою. Собі оці дві кручені пахлави і чай. Вийшло це все мені на 60 лір. На наші гроші це буде десь 73 гривні. Смачного мені. Зараз подивимося, що дівчатка набрали. Собі взяли ось такі види пахлави. І вийшло в них два чая і оці три шматочка пахлави на 180 лір. Солодощі в Туреччині не дешеві. Перекусили турецькими солодощами і прямуємо далі. Зараз переходимо знову через міст і вже показую вам краєвиди з іншого боку. Пішла яхта з туристами, і ось сьок плавають качечки з гусьми. Проходимо повз обмін валют, <laughs> чогось на камері не фіксується. І долар сьогодні приймають по 34,10, а ми здавали по 33,75. Пішли до якогось магазину, називається Халктан, і там людей просто не проб'єшся. Я так розумію, там розвісні горішки різні продаються, але людей дуже багато. Мабуть, дуже гарна ціна. Там треба буде зайти подивитися. Зайшла в цей магазин, і тут дійсно продаються горішки різні види. І ось, будь ласка, мигдаль 379,90, кешю 339,90, такий смажений фундук 339,90.
Можу зрозуміти, тут чи це все по акції, тому що люди просто беруть. По акції, ось у салоні фісташки 129, а так вони 250 в супермаркеті. Лукуми по дуже гарним цінам, он по 100 лір лукум є, по 80 лір, по 70. Дуже гарний магазин. Робили ми невеликі закупочки в цьому магазині. Не знаю, чи тут сьогодні акція, чи тут кожен день такі ціни. Ну, ціни дійсно дуже-дуже приємні. Зайшли в Маві. Тут джинси вже по 1400 лір, але вони тут дуже доброї якості. Вони носяться просто роками. Якщо модель така класична, не виходить яка з моди, носити можна роками. Ось джинсовий піджачок. Джинсовий піджачок, яка ціна 1500 лір. Ось такі чорні різні джинси. Великий асортимент і ціна тут також 1400. Асортимент джинсів такий великий і 1300, 1400. Гарний магазин Маві, дуже мені він подобається. Купувати нічого не буду. Тож підійшли до одного магазину, Базаріум називається. Ага. І тут дивлюся, дуже велике скупчення було людей, місцеве населення. Думаю, що там зараз продажа, а там піжами по 100 лір, спортивні штани по 100 лір. Ну, піжаму за 100 лір ми собі взяли. Чому ж не взяти за такі гроші? І ось такий невеличкий шопінг був у нас у Манавгаті. Тут, звісно, треба їхати з самого ранку, мабуть, щоб пройтись по всіх магазинах і мати багато грошей. Дякую вам всім за перегляд. Дякую, що підписуєтесь на канал, ставите вподобайки та пишете коментарі. Всім гарного, мирного, тихого дня, вечора та ночі. Бережіть себе.